Хотіли знеструмити Львівщину. Служба безпеки викрила подружжя, яке працювало на ФСБ. А почалося усе з в'язня, який через соцмережі виправдовував напад Росії. Саме його окупанти завербували першим та дали завдання зафіксувати на фото основні електростанції, які живлять більшу частину регіону. Далі у планах ворога було атакувати ці важливі об'єкти ракетами. Зрозуміло, що, перебуваючи за ґратами, новоспечений агент не міг самостійно виконати наказ. Тож до спілки взяв свою дружину. На цьому етапі робота львівського подружжя на ФСБ і завершилася, адже наша спецслужба викрила їх ще до того, як вони встигли накоїти лиха. Тепер зрадникам загрожує довічне ув'язнення.
Співробітники ФСБ налагодили з ним контакт та провели дистанційне вербування. Після цього вони перейшли на спілкування в анонімному чаті, де ув'язнений отримував агентурні завдання та покрокові інструкції щодо їх виконання. Співробітники СБУ.